Сезон баклажанів офіційно відкритий. Отже, готуємо з вами теплий, смачний салат із баклажана. Інгредієнти дуже прості та точно знайдуться у вашому холодильнику. Тому для приготування нам потрібен баклажан, помідори, цибуля, відварні яйці та для соусу сметана, за бажанням гірчиця та сіль з перцем. Поїхали готувати! Нарізаємо баклажан довільними шматочками, я ось такими величенькими кубиками. До речі, шкірку із баклажана можна зняти, якщо ви не полюбляєте її твердість при вживанні баклажану. Нарізали шматочками, солимо, перчимо, перемішуємо, даємо буквально 2 хвилинки постояти. Та на розігріту сковорідку, змащену оливковою олією, вершковим маслом або рослинною олією, викладаємо наші баклажани та на середньому вогні жаримо до гарної рум'яної золотистої скоринки. Баклажани стають м'якенькими, тоді вони готові. Перекладаємо у ємність та даємо їм трішки підохолонути. Нарізаємо наші овочі. Хочу звернути вашу увагу, що цибульку я не мариную. Мені подобається її властивий смак та гострота. Якщо ж ви її так не полюбляєте, можна просто її трішечки посолити, поперчити та заляти кип'яченою водичкою на 5-10 хвилин. Воду зіляти та додавати тоді її у салат. Наше яєчко відварене, варила я 7 хвилин після закипання, щоб жовток повністю зварився. Теж покришили та змішуємо усі наші інгредієнти. Готувати соус швидко. Для цього нам потрібно лише нашу сметану та гірчицю. Додаємо ще сіль та чорний перець мелений. Все гарнесечко перемішуємо до однорідної консистенції, перемащуємо наш неймовірний салат, і він повністю готовий до вживання. Як на мене, це ідеальний сезонний салат як на святковий стіл, так і до сімейного прийому їжі. Дякую вам за перегляд даного рецептика. Пишіть в коментарях, чи вже готували такий, чи будете куштувати вперше. Не забудьте поставити вподобання та підписатися на мій смачний канал. Готуємо легко та швидко. Смачного!